Безумовно, можна йти навчатися без ваучера, але чому з ваучером ліпше? Тому що ваучер – це можливість від держави, від Державної служби зайнятості здобути або нову професію, спеціальність, або підвищити свою кваліфікацію за державні кошти. І така можливість саме є для наших ветеранів і ветеранок здобути таку професію або спеціальність. Насправді ваучер – це можливість компенсувати за навчання 30 тисяч гривень. Судячи з нашої практики роботи, майже всі спеціальності і професії включаються в таку суму. Але якщо вартість навчання коштує більше, тоді людина може доплатити за таке навчання. Дивіться, насправді у нас на сьогоднішній день майже 1300 навчальних закладів по всій Україні. Їх визначило Міністерство освіти, які саме і беруть участь в навчанні за ваучерах. Насправді їх дуже багато. Якщо там брати місто Київ, то і університет Шевченка і інші також приймають участь в ваучерах. Поясню коротко. Тобто, якщо людина має професійно-технічну освіту, вона може вступити на наступний рівень і отримати бакалавр. Якщо людина має, або якщо має людина професійно-технічну освіту, вона може здобути іншу також професійно-технічну освіту або підвищити свою кваліфікацію по тій освіті, яку вона має. Якщо людина має вищу освіту, вона може так само здобути іншу спеціальність за вищої освіти або обрати будь-яку професійно-технічну освіту. Якщо ми говоримо про спеціальності і професії, то за ваучером можна їх отримати 156. Із них 91 – це 95 – це саме професії в закладах професійно-технічної освіти. Всі інші 61 – це саме спеціальності в закладах вищої освіти. Хочу ще зазначити, що саме для наших ветеранів і ветеранок, тільки для них відкрита можливість здобуття вищої освіти на спеціальність економіка і менеджмент.